Дуже охота повернутися додому. І я думаю, що це дуже скоро буде. Та біда, яка спіткала нас, це обща біда. І люди нас дуже добре зустріли. Ми їм вдячні за це. Розмістили нас по всіх квартирах. Ось. І зараз ми теж живемо непогано. Їздимо сюди на роботу. Ми дуже вдячні всім.
Живеться то хорошо, ну як не хорошо, а дома все одно думаємо ночі і день, щоб повернутися домой. І якщо б сказали, що поїдете додому, так, мабуть, все оставили і пішки пішли б додому.
А додому хочеться, душа болить, хочеться додому.
Прийдемо додому, все нажитное, все буде, якщо б були самі.
Дай Бог, будемо дужі, наживемо все, аби дужі були і повернулися в свій родний край.
Ноч не сплю, а тільки думаю. Додому. Де ж ви бачили? Родний край?
Віримо, вони повернуться, бо це так же істинно, як те, що лелеки завжди повертаються до своїх гнізд, як невідступний прихід весни, як те, що є Москва, і Київ є й прибуде. Справді красивий Київ, особливо весною, коли природа бенкетує по-справжньому. Недарма кажуть, що він один з найкрасивіших міст в Європі. Для мене, звичайно ж, як для киянина, то найкрасивіше місто, і це природньо, як природні відчуття гнізда. До речі, там, на Прип'яті, уже в деякі села потихеньку повертаються люди, як лелеки, до своїх гнізд. Іде робота по знешкодженню отієї біди, яка трапилася.
Люди все с большим вниманием наши следят за событиями, которые развивают в Чернобыле происходят. Очень переживают, очень сочувствуют. И стараются, и думают о том, что все закончится и все будет нормально.
Я сама йду зараз з екзамену, отримала п'ятірку, і в мене теж гарний настрій, який, як, мабуть, і у всіх киян і гостей нашого міста.
У студентів зараз дуже напружена пора, сесія, але поняття складності для нас, мабуть, для кожного з нас не існує. Але мене дуже хвилює, що десь моїм одноліткам доводиться ліквідувати в надто складних умовах наслідки аварії. І, звичайно, їхній дух, їх героїзм живе і в моєму серці. В ті хвилини з особливою гостротою, з особливою силою відчув, наскільки страшну силу таїть в собі атом. І так хочеться, щоб ніколи не повторилось на землі от таке лихо, такий жах, щоб справді ніколи не боялись люди за своє майбутнє. Чорнобильська біда поставила нас перед фактом, наскільки страшна і небезпечна справжня атомна зброя. І тому хочеться зібрати всі сили душі своєї, сили волі своєї, щоб ніколи не допустити цього.
Oui, eh bien, je suis particulièrement surpris de tout ce que j'ai vu à Tchernobyl, à Kiev, vis-à-vis de tout ce qu'on nous avait raconté sur l'accident de Tchernobyl.
Я дуже здивований усім тим, що побачив у Києві в порівнянні з тим, що нам розповідали про аварію в Чорнобилі. Аварія в Чорнобилі нас дуже засмутила, тим більше, що американське ЦРУ повідомило нам про загибель 2000 людей.
D'ailleurs, cet accident nous a profondément peinés. C'est avec une particulière que nous avons appris dans les débuts, la CIA américaine nous a annoncé 2000 morts.
А пізніше ми дізналися, що це неправда.
Et par la suite, nous avons vu que les choses ont été rétablies, qu'il y en aurait enfin une trentaine, 500.
Все, що ми бачили в Києві до цього часу, в житлових та інших приміщеннях, нічим особливим не відрізняється.
D'ailleurs, ce que nous avons vu jusqu'à présent dans la région de Kiev, nous n'avons pas trouvé rien de particulier ni dans le comportement des habitants ni des autres.
Київ – чарівне місто. Його мешканці прекрасно себе почувають. Нас дуже добре годують, і ми прекрасно влаштовані. І з задоволенням проводимо ці дні.
Kiev est une ville charmante, les gens sont très bien, nous sommes très bien nourris, très bien logés, et c'est avec plaisir que nous faisons ce séjour.
А коли зможемо, то знову приїдемо в Київ.
Et qu'on y reviendra.
Et si nous pouvons, nous y reviendrons. Oui. Voilà.
То я вже просто так думаю. Ну добре. Ну можна помилитися від незнання, але знаючи і помиляючись, це вже не помилка, це розрахована підступна дія, аби кинути хоча б найменшу тінь на нашу країну, навіть гори, гори використати у своїх брудних, вузьких політичних махінаціях. І я отут, на центральному майдані преславного міста Києва, кланяюся тим людям доброї волі, які відгукнулися на нашу біду чисто і щиро. Приїздіть до нас. Ми зустрінемо вас за давнім українським звичаєм хлібом сіллю, джерельною водою і чистим повітрям.